За особистий заслуги Хмельницького обласного осередку Всеукраїнської творчої спілки "Конгрес літераторів", за відданість слову нагороджується подякою Захар'єв Володимир Анатолійович, голова правління Конгресу літераторів України Дмитро Стус.
Я до голови не дійшов, я дійшов всього до голови нашого обласного осередку, але стремитися до чогось приємного потрібно. Дякую за...
Так, і стійте ще тут. І ще одна почесна грамота за популяризацію української мови та літератури, формування національно-патріотичної свідомості молоді та з нагоди відзначення 20-річчя Хмельницького обласного осередку почесною грамотою нагороджується Володимир Захар'єв, начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков.
Найважливіше.
Зачитаю?
Так, ага, ну, вручайте, вручайте.
Для Володимира Анатолійовича Захар'єва таке ж саме посвідчення, що він член нашої спілки, продовжує бути, яке він не було можливості приїхати взяти, а сьогодні вручаю. Дякую. Не забувайте за нас.
Давайте обнімемося.